Друзі, всім привіт! Слава Україні! Сьогодні чергова нагода показати вам малесенький лайфхак, що стосується орхідей. З'явилася сьогодні чергова нагода показати, як розклеїти листочок, який склеївся у орхідеї. Ось бачите, ось цей центральний листочок. Він росте отаким от склеєним. Не хоче він розділятись так, як потрібно йому. Але зараз ми швиденько, за кілька секунд йому допоможемо в цьому. Отже, дивіться, як це роблю я. Беремо спонжик, складаємо кутиком, намочуємо у воді, відтискаємо, щоб не капало, щоб було просто добре мокрим. І далі цим спонжиком по тому краю листочка, який склеєний, легесенько проводимо. Залишаємо на кілька секунд, щоб той сік, який склеїв листочок, трішечки розмок. Зараз спробую ось отак вам показати, так буде видніше. Можливо, ось так на фоні руки. Вдруге робимо ту ж процедуру. Вуаля, все легко, просто, без жодних травм для орхідейки. Лайк, підписочка, коментар. Вам не важко, мені приємно і все буде Україна! І на завершення, друзі, рубрика «Не орхідеями єдиними». Розквітла в мене ось така от троянда кімнатна, гібіскус. Такий от він у мене красунчик. Ну, щоправда, єдиний мінус всієї цієї краси, що тримається вона рівно один день. Вранці розквіт, на вечір вже починає в'янути ця квіточка. Але гарна. Він у мене такий, бачите, кучерявий, повний красунчик. Складається ніби як з декількох квіток, зібраних в такий от букет. Краса. На цьому я всім вам бажаю щастя, здоров'я. Нехай оминають вас всі біди. Слава Україні! Перемога буде за нами!